Для вас звучать пісні у виконанні заслуженого артиста України Михайла Грицькана. Михайло Грицькан в супроводі музичного гурту «Гранд» з новою концертною програмою сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Ти в моїм житті зірка провідна, сумно на душі, без тебе, мила, я обожнюю, як ти посміхаєшся, я обожнюю світ в очах твоїх, я обожнюю, як ти прокидаєшся.
Для вас звучать пісні у виконанні заслуженого артиста України Михайла Грицькана. Концертна програма сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка в гостях заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицькан в супроводі музичного гурту «Гранд» з новою концертною програмою «Стосунком смаки». Ну а завтра на годину гумористична програма
А і що ми бачимо, дощик вже перестав.
концертну програму запрошує
Був сильний дощ, був дуже сильний. Був грім, були блискавки. А зараз все перестало.
Легше дихається, свіжіше повітря. Бачите, це пилок поздувало з дерев. Які візерунки утворились, цікаві, та? Відновлюються люди на вулицях. Та як дощ падав, взагалі нікого не було, бачите, там ще видно трошки сакура квітне. Доцвітає сакура вже. А так то вже що? <laughs> Вже все. Період цвітіння минає, а тим більше як дощем поприбивало трошки цвіт. Бачите, ми ще встигли пройти. <laughs> Було сонячно, цей же маршрут. А тепер йдемо цей же маршрут трошки пізніше. А вже не так сонячно. Точніше, зовсім не сонячно. Погода міняється. Ну і так, на найближчі кілька днів дощ буде падати. Як кажуть у Львові, або дощ буде йти, як кажуть, в решті України. <laughs> Буде дощ, буде хмари, стане холодніше. Але насправді що, навесні дощу треба, правда? Правда. Завдяки дощу будуть найкращі парасолі продаватися на ринку.
Захмарилося, лише тепло. Насправді зараз досі більше п'ятнадцяти градусів тепла.
Ми пила, правильно? А тобі без лікаря там дозволили, чи ти проходила лікаря?
Хтось переїжджає. А, аптека переїжджає. Тільки недавно розказав, що це хороша цілодобова аптека. А, тут будова будується. А і цей будинок теж. Срібний будинок будується, все як має бути. тринадцята година, це якби сьогодні був той день, коли є дніпровський потяг. Він би вже поїхав, але його сьогодні нема.
Така що наша ця сусідка з тією коліжанкою бігала.
Оскар, оптика, аналізи,
Сьогодні.
масаж. А, провулок тихий.
Забігла, якраз зайшла, вони десь йшли, вона їй там пояснювала, я вже не дочитала.
Теж нас питали, а які найближчі до залізничного вокзалу санаторії. Ну, от, зокрема, Аркада. От можете подивитися самі, кому цікаво, якщо ви дивитеся це відео, от бачите. От Аркада. Це справді санаторій. От Арніка. Теж санаторій. Аркада, до речі, один з найдешевших. Ну, це кому йдеться про дешевизну. Аркада один з найдешевших санаторіїв Трускавця. А тепер давайте подивимося, скільки від нього йти до вокзалу. От, знову ж таки, Аркада. І ми пішли до вокзалу. Ми йдемо до вокзалу. Йдемо. Там вже набридло йти. Так довго йдемо, правда? <laughs> Нічого, скоро вокзал ми побачимо. Ще трошки ми будемо вже біля вокзалу. Так, ми дійшли до залізничної колії. Фух, менше хвилини йшли. А от київський потяг. І напроти нього фактично вокзал. От вокзал вже видно. От Аркада. Аркада і вокзал в одному кадрі. Отак і стільки йти з Аркади до вокзалу. Це голубеньке, це Оріана. На, до вокзалу ще ближче. Це кому йдеться про близькість до вокзалу. А відстань від вокзалу до бювету вісімсот п'ятдесят метрів. При бажанні за вісім хвилин можна пройти. Ну, а якщо йти не знімати, гав не ловити, як ми робимо. У нас є відео, на де ми так от вирішили собі поставити за метою. Реально проходимо вісім хвилин від вокзалу до бювету. Прямою дорогою. Ну і що тут? Тут шок на вулиці Стефаника, я вам нагадую. Вулицю Стефаника відремонтували, її тепер не впізнати. Таке враження, що <laughs> нею бояться навіть автомобілі їздити. Настільки вони здивовані тим, який тут ремонт. Як тут все рівно.